Чим відрізняються друзі від побратимів?
Комунікативно.
Давайте так.
Ну, тому що, ну, серед, як виявилось, та, а друзів та й не так багато і ви, ви, виявилось і залишилось. З тих часів, коли ти людей називав та друзями, і, ну, як ви, ви могли там, да, там, тусуватися там ночі напрольот, то, що залишати купу грошей десь в якихось заведенницях і так далі. Тільки зараз ти такий, коли там збираєш собі там на, на цей тепловізор для підрозділу чи щось ще, ти такий, а де ж ви, де ж ви люди? Немає їх, а побратими є. Це, ну, це дуже схожі, здавалось би, так, суто візуально категорії, якби друг і побратим. Але це не одне і те ж саме, тому що, ну, я в друзях, напевно, що буду набагато більше сумніватися, ніж в своїх побратимах. Вони можуть бути не, не настільки там близьким, я не можу не знати їх там, е, якби, шляху життєвого, або хто вони, де, що і як, але, скажімо так, перебування в одній, в одній норі лисячій під час там, умовно, танкового обстрілу, дуже зближає людей.